Одинадцятирічний Іван прикрашає малюнками із штучного снігу вікно у своїй палаті. Хлопчик лікується у онкогематологічному відділенні Рівненської обласної дитячої лікарні. Допомагають Івану волонтери благодійного фонду «Скарбниця надії» спільно із студентами Рівненського державного гуманітарного університету.
Як тобі взагалі подобається, от як віконечко прикрасили?
Дуже подобається. Я сьогодні штучним снігом розмальовував Миколая, тому що скоро Миколая. Подобається це свято. Почекаю шостого грудня, а потім ще дев'ятнадцятого.
А що ти хотів отримати від Святого Миколая?
Угу. Вудочку і катушку. Ну, я більш рибак такий. Ходив в городище, в Бармаках там є такий ставочок маленький.
І що тобі вдавалося зловити?
Краснопірку, карася, карпа даже ловив.
Ми вже тут знаходимося з вересня місяця. Хлопчик у мене дуже хороший, спокійний, активний, дуже давно займається в мене футболом. Чисто випадково ми дізналися про свій діагноз, лікуємося. Це, це дуже добре, що є такі люди, як волонтери. Це для дітей, особливо які знаходяться в таких закладах, їм це дуже важливо.
Волонтери разом із дітьми прикрасили усі вікна у відділенні. Кажуть, роблять це щороку.
Ми зі студентами до цієї волонтерської акції готувалися заздалегідь. Ми вирізали витинанки на вікна. Ми хотіли зробити таку казочку для дітей онковідділення в Рівненській лікарні, щоб подарувати трішечки радості в ці непрості часи.
Дуже важливо, щоб до дітей постійно хтось приходив. Фактично це дуже допомагає їм долати хворобу. Діти, коли виписуються, вони там через два, через три роки вони згадують саме тих волонтерів, які до них приходили і що вони з ними робили.
Також благодійники готують для дітей, які лікуються у онкологічному відділенні, подарунки з нагоди Дня Святого Миколая. Надія Кривко, Суспільне новини, Рівне.